Доброго вечора. Це програма «Про головне». Я її ведучий Олександр Туз. Сьогоднішнім моїм гостем є радник голови Рівненської облдержадміністрації Олексій Муляренко. Я вас вітаю, пане Олексій, в нашій студії. Олексій Віталійович, знаю, у нас на кінці тижня на Рівненщині відбудеться така собі інвестиційна, грандіозна інвестиційна подія.
Вітаю.
До нас приїдуть 20, можливо, трошки більше послів з різних держав. От, можливо, розкажете трішки, яка ціль їхнього візиту в нашу область.
Ну, насправді, ця делегація такого роду, вона приїжджає на Рівненщину вже не в перший раз. Це в рамках міжнародного трейд-клубу. Приїжджають представники, ну, близько 25 країн. Основна їхня мета – це побачити, вони взагалі вивчають інвестиційне середовище України, і в тому числі вони приїжджають на сьогоднішній день приїжджають на Рівненщину. Наше завдання – зробити так, щоб враження цих людей, цих представників дипломатичних корпусів різноманітних країн було максимально позитивними, щоб Рівненщина максимально позитивно вирізнялася з усіх інших областей України своїм максимально привабливим інвестиційним кліматом. Вони приїжджають поспілкуватись з підприємцями, з бізнесменами, подивитись на реалізовані проекти, поспілкуватися з представниками влади, вивчають для себе взагалі можливість для інвестицій для представників їхніх країн.
Яка програма зустрічей буде, от, власне, цих інвесторів? Що будете показувати їм?
Програма передбачає дводенний візит, буде відповідна і зустріч з керівництвом області. Передбачена зустріч двостороння з тими представниками бізнесу, які хочуть залучити інвестиції в свої проекти, в свої підприємства. Для цього інформація розміщена і на Фейсбуці в групі «Рівненщина інвестиційна» і на сайті обласної державної адміністрації є інформація, там є форма заявки для того, щоб зареєструватись, тому що, ну, вхід буде туди вільний, але краще зареєструватись, заповнити заявку і підготуватись до розмови з представником тієї чи іншої країни, якщо людина дійсно хоче отримати певний позитивний результат.
Тобто вони будуть по одному зустрічатися з кожним представником, чи разом от всі будуть?
Ні, можна буде зустрітися з представником конкретної країни.
Тобто однієї або декількох?
Да, вони будуть окремо, і можна буде підходити до представника конкретної однієї країни чи з декількома людьми поспілкуватися.
А як часто такі форуми взагалі відбуваються інвестиційні?
Ну, з практики саме трейд-клуб відбувається раз на декілька років.
Чи проходили раніше засідання от таких подібних інвестиційних форумів на Рівненщині, зокрема?
Проходило, да. Це вже, якщо не помиляюсь, ну не перший, це третій чи четвертий приїзд делегації. Вони приїжджають в різному форматі. В цьому році досить велика кількість дипломатів приїжджає до нас. Я думаю, що має бути дійсно такий гарний, гарний захід. Ми готуємось до нього. Я думаю, що мають бути гарні результати.
Можете назвати, от, де зараз працюють іноземні інвестиції на Рівненщині?
Іноземні інвестиції працюють багато де. І в Рівненському районі ми повеземо, і в Здолбунівському, і в Гощанському. Ну, багато де працює насправді інвестиції у нас і на півночі нашої області багато інвестпроєктів. І в самому Рівному. Ми плануємо повести на декілька таких великих реалізованих вже проєктів. Це Волинь Цемент, це Рум'янець сьогоднішній, група Кратос, і це, куди ми ще маємо заїхати, зараз подивлюсь, з таких великих, значить, це Морган Фенічі, це у нас в Квасилові виробництво. Досить, досить яскравий такий приклад гарного інвестування в Рівненській області. У них там ще досить велика площадка, куди можна інвестувати. Там є гарна, гарна площина така з усіма комунікаціями, і вони планують далі інвестувати, і вони шукали партнерів для інвестицій, наскільки я знаю, на свою площадку. Взагалі, у нас є така компанія, як Invest in Рівне, засновниками якої є обласна державна адміністрація і торгово-промислова палата. І от саме Invest in Рівне збирає так само інформацію. Да, ми вже виготовлялись до цього часу, виготовлялась гарна поліграфія. Є що людям і в руки дати, які приїжджають на Рівненщину. Ми збираємо зараз, відновлюємо, поновлюємо інвестпаспорти Рівненщини, да, всієї області. Зараз працює інвестиційна група, яка створена за розпорядженням голови обласної адміністрації. Так само ми відновлюємо роботу груп в усіх районних державних адміністраціях, тому що зараз змінилися голови і кадрові зміни були в адміністраціях, тому ми зараз налаштовуємо знову роботу всіх інвестиційних груп. Поновлюємо паспорти. В ці паспорти вносимо так само і ділянки приватні, які готові для залучення інвестицій.
У вас є ще якісь, можливо, програми, як от сприяти розвитку інвестицій на Рівненщині? Можливо, не програми, можливо, якісь проекти, можливо, в майбутньому плануєте. От, власне, крім форуму, що ще плануєте робити?
Ну, по-перше, ви знаєте, основне, що має бути на сьогоднішній день, це політична воля влади в області до підтримки і до приходу компаній, які хочуть вкладати кошти в Рівненській області. Для таких делегацій іноземних, як приїжджає зараз до нас на цьому тижні, ми відповідно маємо показати бажання влади сприяти людям з капіталом, які приїжджають і починають працювати в Рівненській області. Будь то інвестори за кордону, будь то внутрішні інвестори, яких на сьогоднішній день є так само багато. На них так само треба дивитись і допомагати внутрішнім українським інвесторам вкладати кошти і допомагати їм з різноманітними дозвольними документами, будь то там земля, комунікації, будівництво, якісь отримання певних ліцензій, дозволів, будь-що. Да, тут влада має сприяти максимально. Да, це і є, по суті, один з основних елементів гарного інвестиційного клімату в області.
Ще хотів запитати, ви кажете, приїдуть ну, іноземці з 20-25 країн. Які країни? Я так розумію, що там не буде не тільки з Європи, будуть і представники інших країн. Можливо, там назвете декілька.
Насправді у нас буде і Євросоюз, і Австралія, Азербайджан, Білорусія, В'єтнам, Індонезія, Канада, Китай. Ну, то есть, такі країни навіть екзотичні для України, як Мексика.
Географія різноманітна.
Ну і наші близькі сусіди – Польща, Румунія, Словакія, Естонія. Ну, досить широка географія.
А рівень, будуть посли, можливо, якісь консули.
Будуть секретарі, радники, представники посольств.
Дякую вам, пане Олексію, за цікаву розмову. Час нашого ефіру підходить до завершення. Нашим глядачам нагадую, що гостем нашої студії був Олексій Муляренко, радник голови Рівненської облдержадміністрації. Мене звати Олександр Тус. Я на цьому з вами прощаюся. На все добре.
Дякую. Я хотів би запросити, ще дійсно не пізно, зареєструватись і прийти на двосторонню зустріч з представниками цих країн, які приїжджають до нас в гості. Для цього необхідно зайти на сайт облдержадміністрації, там є вся інформація, там є контактний телефон відповідальної людини, там є форма електронна, яку треба заповнити, підготувати певну інформацію про себе, про свій проект. І 23 числа в другій половині дня буде ця двостороння зустріч.
Куди можна буде прийти і розповісти про свій проєкт, про своє підприємство. І це дасть, можливо, в подальшому можливість для залучення інвестицій саме в ваш проєкт. Так що приходьте, я вас запрошую.